Якщо у вас не виходить бісквіт, я вам зараз покажу ідеальний рецепт. Тут всього чотири інгредієнти. Саме головне – добре збити яйця, перших двадцять хвилин духовку не відкривати. І ось такий повітряний, ніжний. Чуєте, як шкрипить? Чуєте? Для бісквіту зручна ємкість, щоб було добре збивати, п'ять яєць. Просто ось так розбиваю. Цього разу я не розділяю на білок і жовток. Дрібка солі, сто п'ятдесят грам цукру. Це ж усе разом збиваю сім-десять хвилин на дуже високих оборотах. Не менше має бути така пишна повітряна маса. Покажу. Яйця добре збиті, рівно десять хвилин. Подивіться, які мають бути збиті яйця. Духовка уже у мене гріється сто вісімдесят градусів. Тут же ж я відважила сто п'ятдесят грам борошна, просію. Я так просію в два-три прийома і замішую. Вмішала, знову просіюю, перемішую я ось так, знизу до верху. Обережно, щоб ця повітряна структура лишилася в тісті. Ні соди, ні розпушувач я не додаю. Якщо ж ви вагаєтеся, обов'язково додайте чайну ложку, не повну чайну ложку розпушувача. Все добре так перемішую. Викладаю все тісто, тісто дуже гарне, тісто дуже повітряне, таке ніжне, красень, правда? Ставлю в духовку сто вісімдесят градусів, приблизно на сорок хвилин по ньому буде видно, як він випечеться, гарно підніметься, зарум'яниться, а запах буде на цілу хату, вам скажу. А далі я виключаю і ще залишаю постояти на хвилин десять в духовці. Тоді вже буду виймати і вам все далі покажу. Ось так ставлю на середину духовки.